В общем, сію сою на цьому невезучому полі. Ось такий фон виходить. Мені подобається. Ось таке лишається. Ось так. Ну, половину ще не засіяв, пізно почали. Сьогодні 8 травня, не знаю. Пізно, ну що, не я один такий. Бачу, там теж сьогодні ще сіють. Багато ще хто сіє. Каменюка ось попалася. Отут так. Я не сам сію, мені допомагають. Повезло, є помощник. Ось. Ну, половину ще не посіяв. Ось такий фон. Ось так. Сію без маркерів, видно так. Плюс-мінус, ну, приблизно вгадую. Там, де ширше, там краще скущиться. <laughs> Так, вологи нема. Вчора йшов дощ. Взагалі немає. Не знаю, не буде доща, не буде толку. Розпорпаю сою, подивлюся, є, нема, то я навіть не порпав. Ну, десь там є волога. Де та соя? Ось є. Є. Висіваю десь біля 150 кг. Ходжу третю передачу. Нормально. Сьогодні не встигну досіяти. Завтра на 9 травня буду досівати. Ось такі кубки лишаються, борони піднімають. Краєвид Дністер, як без нього. Буде дощ, буде діло.
Зерно райворонки пригортають, не лишається. В общем так. Все, всім добра.